Друзі, всім привіт глядачам телеканалу «Спекулянт». Нове поступлення, нові продажі, дещо старого. Отже, почнемо, щоб не розтягати відео. Підвіси. Писали, просили, щось там по дві гривні. Підвіси Прохо сто п'ятдесят штук, нуль сімдесят п'ять, ель дванадцять, сто двадцять п'ять, це є сто двадцять п'ять міліметрів, е, вірніше, оця частина. сто п'ятдесят штук по п'ять гривнів. Берете всі бонусом, віддаємо ці е, з'єднання для профіля. Далі. Гофра вісімнадцять, ну, гарантія вісімнадцять метрів погонних, двісті гривень, діаметр гофри е, дванадцять міліметрів. Один нюанс, не знаю, чи є всередині оцей дріт, щоб перетягувати кабель. Продаю так, як є, без претензій, двісті гривень, ну ваша. Радянська підставка під ялинку, сто гривень, чисто так символічно, алюмінієва. Тут оці фігні, що зажимають, може хтось таким цікавиться речами, може комусь потрібно під якийсь вазон. Коротше, сто гривень, поїхало. Дюбель вісім на сто, пачка двісті п'ятдесят гривень. Так, то назвали, то назвали. З попереднього відео під е, дрельку захисний кожух. Тут кріпиться до столу, я так зрозумів. Тут фіксується дрелька, щоб там під якусь щітку, сто п'ятдесят гривень. Погнали далі. Тиски. Тиски тисяча двісті. Пояснюю. Е, розмір саме перше. сім з половиною губки. Губки, дивимося. Ідеальні, привезені за кордону, вага п'ять з половиною. Е, пояснюю ціну. Дивився такі нові тисяча чотириста. Не факт, що пластиліновий метал, соломін, та як китайці, чи хто там зараз робить, що ви чуть більше затягнули, вам щось трісло. Сталюга, сталюга добротна. Тому і така ціна. Торгу на тиски немає. тисяча двісті. Ну, якщо ще хтось, е, крім тисків, ще щось візьме, тоді відповідно там на, на пересилку щось кине. На самі тиски без торгу. Ці тисочки двісті п'ятдесят. Тут є от, по карапатню така є пружина, навіть не пружина, така е, як пластина, яка е, ці губки роздвигає, вона щось не знає, чи вона трісла, чи ну, не робоча, е, все остальне функціонал працює. Крутиться, зажимає. Так, от, тут такі губки, тут губки такі, такі мінімальні, без насічок, без нічого. Так, і ще замірюємо висоту, губу, висота шість, шість сантиметрів. Отак покажу. шість. Погнали далі. Так. Щоб не затягувати, щоб не робити великий ролик.
сто двадцять різак, чи то автоген, чи різак, не знаю. Робочий, не робочий, бо продаю на запчастини сто двадцять гривень. З'єднувальна муфта двісті п'ятдесят гривень. Оцей тут діаметр е, сорок чотири міліметри. Отже, шланг сюди залітає зі свистом, е, шланг там на п'ятдесят міліметрів чи наскільки, якраз хомутом затягнути супер. двісті п'ятдесят гривень. Е, так, фільтр, не знаю, це для води, для осмосу чи що там. Новий ще запакований, двадцять п'ять сантиметрів довжина. Тут буде шість з половиною. Не знаю, в мене валяється день, він взяв, взявся, хочу, ну, сто гривень, не знаю. Мало, багато. Взагалі не орієнтуюся в цінах, так що пишіть. Погнали далі. Головки. двадцять п'ять штук. двадцять п'ять штук різні, під різні воротки і під різні, тут є шестигранники, є там які там дванадцять гран, чи як вони рахуються. Для порівняння, от бачите, одну зверху положив, головка на чотирнадцять. От я її ложу біля цієї великої, щоб ви зрозуміли, які тут головки. Переважно, я так думаю, що тут головки тринадцять, чотирнадцять, дванадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Така сама ходячка. чотириста гривень, двадцять п'ять штук. Погнали далі. Так, то було, то було, то було. Так, фітінги сімсот п'ятдесят гривень. Пояснюю, обґрунтовую ціну. В середньому двісті п'ятдесят гривень в інтернеті ці нові тройники. Три тройники сімсот п'ятдесят гривень. Остальне два кутових, один прямий. Тут, що тут є кусок металу пластикової труби, це, напевно, не знаю, коли зробили, було задовге, не могли витягнути. Обрізали, поставили другий, він новий повністю. Цих дві під батареї, для батареї, вірніше, для батареї під кран. Ці три оплачуйте, це йде вам бонусом, ці теж там щось по сто п'ятдесят гривень, це щось сто п'ятдесят, ну це, я думаю, десь гривень чотириста набіжить, якщо окремо купляти. Так що бонус непоганий. <clears throat> Далі. Ключі. Ключі. Солдепія. Так би сказав, набір з газони, тому що власник цих ключів колись працював на газоні. Ну, дивіться, показую. Ось такий є на... Що там є на тридцять? Так, тут на тридцять. Так, ще один десь був такий же самий, такий цей на тридцять, на тридцять два. На тридцять два, тут якийсь такий карданний є, обрізаний. Тут ці звичайні є балонники. Балонники. Отакий якийсь ніби свічний, чи ще такий, отакий розвідний. Два таких розвідних, один більший, другий менший, цей більший на тридцять. тридцять, що там пише у нас? тридцять шість.
Де то є, де то є. Фокусуємо, протираємо. Так, на тридцять шість, цей менший, за це все триста п'ятдесят гривень. Погнали далі. Погнали далі. Засови, засов в гараж, в майстерню і фіксатор дверей. Фіксатор дверей. Тут воно так нажимається. От. Шукає двісті гривень. Так, пластмасовий. Оці такі ролики, якісь десь щось піднімати, десь може якусь приспособу. Ну, кому скільки там фантазії, сто п'ятдесят гривень, пластик. Це, скоріше всього, СССРський вулканізатор, сто гривень. Е, колеса до журнальних столиків. Тут що опорний, що осьові підшипнички йдуть на чотирьох колесах, на цих ті просто йдуть на, на валу, можна сказати. Чотири цих, чотири цих і дві плюс ніжки регулювальні під якісь столики, двісті п'ятдесят гривень. Так, далі. Зйомник. Зйомник у нас маленький. Зйомник у нас маленький, от маєте розмір, кому треба, дивіться, сто гривень. Один нюанс, я так додивився. Бачите, отут, отут чуть вигнуто, чуть вигнуто, і відповідно цей зуб захвату пішов до гори. Не знаю, він розбірний, можна розібрати. Тут вони просто на таких шпринтах відтягуються. Зробити, віримо, це без проблем, але за сто гривень, думаю, такий сйомчик для маленьких якихось підшипників підходить повністю. сто гривень. Далі. триста п'ятдесят гривень. Дві пари радянських плоскогубців. Європа, Європа. І такі от обценьки. Дивіться. Ну, взагалі супер. Тоже, чекайте, я защіплю, щоб не цей теж Європа. Так. Всі пари плоскогубців. Ці є, тут колись була така винтова пружина. Е- її нема, можна любу пружину поставити. Цей ножниці по металу, по металу, і обценьки, і садовий секатор. Все, триста п'ятдесят гривень. Так, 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 триста п'ятдесят гривень. Далі. Це я сказав, це я сказав. Пилочки, пилочки двадцять штук, сорок гривень штука. Бонусом три оригінальні з Чумайдану. Е, Макітської. Одна, щось пробував різати, оця коричнева. Дві цих нових. Нові оригінальні в Європі куплявся, е, так що без претензій. вісімсот гривень, купляйте всі. Оце йде бонусом. Так, від дивана чи від якогось ліжка, якісь пружини, якусь садлавку зробити відкидну, чи де-небудь взагалі кому скільки стає фантазії, двісті гривень чотири штуки. Підшипники шістдесят два, наскільки пам'ятаю, так.
шістдесят два нуль два, дев'ять штук, по п'ятдесят гривень, чотириста п'ятдесят. Дивіться в інтернеті, сімдесят гривень, не менше такий підшипник. Вольфрамові електроди, дев'ять штук, десятий загубився. От їхні параметри. Ціну пропонуйте, взагалі навіть не уявляю, що скільки. Ніжка велосипедна п'ятдесят гривень, алюмінієва. На класику, втулки на, не знаю, там на ті реактивні тяги, чи, чи це на амортизатор, не можу сказати. сто гривень за всі. сто гривень за всі. Так, той сказав, то сказав. Так от. Є отакий у мене мідний. Пара йде, холодно у нас. Морози, сніги. Отакий мідний дріт. Не знаю, дріт четверка, думав, що це мідь, взяв на робити закльопку, оказалося, що він просто добротно обміднений. Не фокусую, ну, суть не в тому. Діаметр четверка. Ну, я думаю, так, от бачите, тут цей, тут більший моток. Десь, я думаю, метрів тридцять железобетонну там є. Кому треба на огорожу, то беруть там, наприклад, сітку натягувати, чи що, такі, якусь нержавійку там, чи, чи от такого плану. Ну, не знаю, це кому по бажанню. Ну, не знаю, пропонуйте, я думаю, тридцять метрів, можливо, більше, якщо е, принципово потрібно якась там, ну, мінімальна кількість перемірю, якщо буде конкретний клієнт. Так не міряю, тому що неохота. Так, це я сказав, це я сказав. Так. І давайте основ, не основне, а останній лот на сьогодні це буде у нас радянщина, залізо. Що-що, совок, крім ковадли, більше нічого не міг добротно зробити. Ну, ще тиски непогані робив. Так, вага вісім і шість, п'ятсот гривень. три і вісім кілограмів триста п'ятдесят, три і три триста. Цей молоток сто гривень буде. Ці всі молотки продаються, оці малі, продаються одним лотом. шість молотків триста гривень. Не знаю, колись дідо мій казав, іменно такого плану, отакий, типу, кругляшок, дуже добре косу клепати. Не знаю, кому який цей. Ручки всі під заміну. Поїде, пообрізає, щоб менше місця займало, і ваги, і, ну, щоб дешевше за пересил. Цей молоток, я казав, сто гривень, тут ціни є. На ковадлах також пообрізається, бо це з кругляка, якийсь чисто в домашніх умовах хтось зробив, ну, відріжемо. вісім і шість, це з ручкою, думаю, це вісім кілограмів буде, це буде кілограм, три, три кілограми, це сто процентів. Тут ще навіть, от, подивіться, якісь клейма там вибиті, не знаю, треба чистити. Е, і так, все, ціни є. Ага, і основне, номер для зв'язку вже забув. Так, мій Viber нуль шістдесят сім шістдесят одинадцять двісті шістдесят вісім. Так, може, що ще забув, не, не знаю. Ну, загально, ага, тут, е, і ще тут, якщо хтось буде питати, тут, е, дивіться, власник цього всього працював на газоні на молоковозі. Це ну, має тридцять, тридцять сім <clears throat> тубус, це є здоровенний градусник.
Можливо, не знаю. Е, можливо, це для вимірювання температури, коли возив, ну, їздив, збирав молоковозом. Можливо, хтось зараз займається молоком, сироварня і тому подібне. Зараз дуже багато люди починають в цьому направленні працювати, напрямку. Пропонуйте, не знаю, він абсолютно новий автобус. І ще є один для кінофотолюбителя. Теж. Ну, наскільки я знаю, воно не, не дороге, ну, але може хтось шукає. Все, все розказав, все показав, ціни є. Ну, Viber я показував, Viber ще раз от є. Ага, основне оголошення, друзі. Шукаю зарядне на акумулятори. Радянське добротне, таке, не теперішній Китай, в мене такі є, оці, що самі відключаються, включаються автоматично. Потрібно е, зарядне з регулятор, е, регулятором амперажу. Ампераж, щоб був бажано десь до двадцяти, не менше. Тому що от в середньому йде там десять-п'ятнадцять, мені до двадцяти, і щоб був регулятор. регулятор. Ну, ціни адекватні пропонуйте. Китай не розглядається, Китай в мене є. Непоганий є Китай. Але мені таке не підходить. Потрібно іменно радянське з регулятором напруги на дванадцять вольт, тому що в мене зараз стоїть акумулятор сто сорок на інвертор стоїть, потрібно його. І ці інвертори, вони теж так само, як ці китайські, вони, ну, в щадящому режимі воно не дозаряджає акумулятор. Потрібно нормально, щоб його, ну, я так вважаю, щоб добре його підзарядити. Ну, все тоді. Всім миру, добра, здоров'я. І до наступних відео. Viber сказав. Пишіть, дзвоніть. Ще раз пояснюю, кажу на основні. Тут я теж не торгуюся, тому що чисто на пересил. І тут теж чисто так, якщо ще хтось щось буде брати, скину на пересил. Всі останні можна ціни, можна узгоджувати. Договоримося. Все, всім дякую. До нових зустрічей.